Привіт! Вітаю вас на каналі Kvitka Busk. Сьогодні я вам хочу розказати, як ми встановили свій перший капельний полив в теплиці.
Хочу в цьому відео вам детальніше розказати і показати, як він встановлений. Насправді все дуже досить просто. Ми раніше думали, що це все дуже, дуже складно, там різні тяжкі слова, емітери, фітинги, стартери, конектори, і ми не знали, не хотіли розбиратися, що до чого. А тут же в цьому році вирішили, що досить вже ходити з лійками і зі шлангами, а нарешті прокласти капельний полив і відпочивати, коли теплиця буде сама поливатися. Крім того, це набагато корисніше для здоров'я саме рослин, вони краще ростуть саме на капельному поливі, а ніж на поливі зі шланга. Вода буде поступати тепліше, ви зможете краще підживити. У нас шість рядочків. Вздовж кожного рядочка прокладена капельна стрічка, так, щоб вона була максимально близька до кореневої системи, попід самі стовбури. В нас емітери розташовані, тобто щілинки, з яких капає водичка, розташовані на відстані тридцять сантиметрів одна від одної, так само, як приблизно у нас рослини так само посаджені. Також нюанси, що використали стартери з краніком, щоб можна було перекрити окремо кожен рядочок. Наприклад, огірочок, рядок з огірками можна поливати довше, ніж рядок, допустимо, з перцями. І так далі. Також є різні стартери, ви собі маєте на увазі, що є стартери з резинкою і стартери з такою гайкою, яка докручує, щоб гарно було плотно засаджено. То майте собі на увазі, що ну, вони однаково по складності, ну просто різні, немає, тут немає різниці, вони однаково по складності встановлення. Також я забула докупити заглушки на трубу П Н Д, але я ось, бачите, на відео просто її зігнула і змотала докупи скотчем і зовсім не протікає, можна використовувати як заглушку такий метод. Важливо перевірити, щоб капельна стрічка, капельки виходили зверху. Це потрібно для того, щоб, наприклад, будь-що, що пропускає фільтр, там, можливо, якийсь мінімальний осад, який буде ще залишатися, щоб він залишався на дні стрічки, а не закупорював краплиночки наші, наші щілинки. Також важливо собі промалюйте спочатку схему на листочку, що вам потрібно, скільки стартерів, скільки заглушок, які різні там кутники вам треба, чи, чи треба вам краники, чи не треба, і так далі. Для того, щоб купити все по кількості, скільки вам всього потрібно.
Я ще була так, думала, що мені буде потрібно, і не знала, що ця П Н Д-труба, ну, так може трошечки гнутися при потребі. <laughs> Хоча на картинці вона була намальована як вкручена, то нічого. Я думала, що мені буде всякі потрібні ось такі коліна чи краники, але вони мені не, не знадобилися, тому собі зразу промальовуйте схему, скільки вам чого знадобиться для того, щоб не купувати лишні речі.
Таку ми вибрали капельну стрічку з такої фірми. Тут є її ознаки, що вона за годину виливає одну літру через свої емітери. Так.
Ось. Також наша стрічка, вона має емітери і має на відстані тридцять сантиметрів, і вона також має таку компресійність. Це означає, що вона незалежно від довжини, наприклад, чим довша, якщо, наприклад, брати щілину, то чим довша стрічка, тим, наприклад, на початку більший тиск, в кінці менший, і виходить, що перші щілинки видають більше води, а менші, останні найменше. А компресійність такої емітерної стрічки дозволяє нам прокапувати по цілій довжині нашої грядки всім однаково об'єм води, що перші рослинки на цій грядці, що останні отримують однакову кількість вологи. Величезна перевага капельної стрічки те, що вона працює від просто тиску, який створює вода за рахунок сили тяжіння, просто самотьоком, як то кажуть, не потребує там мотору і все, просто достатньо мати якусь ємність з водою, підвищену на рівень там вісімдесят сантиметрів, один метр, там чим вище буде ємність з водою, тим більше буде тиск, і ви надальше зможете розкласти свої стрічки. Переважно на метр, на вісімдесят сантиметрів цілком достатньо, щоб створити гарний тиск, щоб розстелити капельну стрічку, допустимо, там на площу там, одну сотку, допустимо. І класно те, що ви просто відкрили собі кранік, воно там капає, прийшли через деякий час, там собі засікли, там, знаєте, що за одну годину витікає з вашої капельної стрічки одна літра, і прийшли там за годину чи за дві години і перекрили. І все, без вашої участі, без використання якоїсь електрики.
Чи що мені знадобилося для нашої теплиці? Це довжина капельної стрічки шість рядочків по двадцять вісім метрів. Ви собі дивіться, скільки у вас. Значить, якщо шість рядочків, то вам потрібно шість заглушок, або можна заглушки не брати, просто так заглушити самою капельною стрічкою, її загнувши декілька разів, там заклеюючи, заклеївши скотчем, чи навіть самим кусочком тої самої капельної стрічки. Воно не буде пропускати. Далі нам потрібно шість стартерів, які будуть починатися, е, на, починати наші рядочки.
Для початку розстеляємо капельну стрічку так, щоб вона була максимально близько до кореневої системи наших рослинок, дірочками біля отворів біля кореневої системи і самими капельками догори. Досить зручно, якщо заміряти П Н Д-трубу в теплиці, поставити маркером, де зробити нам дірочки напроти наших рядочків, і тоді робити дірочки для стартерів. І так, для стартера з резинкою ми робимо діаметр чотирнадцять міліметрів сверла, а на стартером з підтиском робимо діаметр вісім міліметрів сверла. Воно має заходити так досить туго, для того, щоб не було ніяких підтікань. Це не переживайте, все гарно залізе, але повинно бути досить туго. Як на мене, більш зручніші в використанні саме стартери з підтиском. Діаметр сверла вісім міліметрів. Засовуєте стартер і підтискаєте гаєчкою, докручуєте, і все. Досить зручно і легко. Для рівності рядочка, для зручності використовуйте синю полоску на трубі П Н Д, для того, щоб всі стартери були на одному рівні.
Нам потрібно П Н Д трубу, в мене діаметром двадцять п'ять міліметрів, або може підійти ось такий звичайний шланг. В нього можна також вставляти стартери для поливу, але П Н Д труба дасть трошечки більший тиск, бо вона буде товстіша. Її нам потрібно довжина на ширину теплиці, якщо там стандартні рядочки, і плюс додатково в мене ще йде довжина від цієї теплиці до баку. Там вона вийшла, ось тут вона йде попід забор, навіть те, що вона трошечки тут вище, ніж рівень землі, то нічого страшного. Висота куба, тиск дозволяє там добре капати. І пішла вона ззаду, ззаду ось тої теплиці, там попід забором, між теплицею і забором. Так, і ось тут е, вона вийшла за теплиці і йде е, до куба. Е, через фільтр нам потрібно е, два буде конектори, фільтр і два конектори фільтра з шлангом двадцять п'ять міліметрів П Н Д. І також П Н Д конектор з нашим кубом. Тут спеціально я купляла ще окремо перехідник з куба на шланг П Н Д. Дуже зручно, що є можливість в куб додати добриво. Тут можна точно розрахувати, наприклад, є позначки на кубі, скільки тут є води. Ми переважно виливаємо на день-півтора, залежно від того, наскільки жарка чи холодна погода. Допустимо, цілий куб на раз виливаємо, потім знову його заливаємо і знову його виливаємо. І точно знаю, яка там концентрація добрива. Хочу вам розказати, як ми підладнали полив до посадки хризантеми в горщиках стоїть. Так досить щільно, і вона поливається туманною стрічкою. Зараз розкажу, як вона працює, підключу, ви побачите. Єдиний нюанс, що туманна стрічка, вона не працює просто від тиску самотьоку, просто від того, що просто бак з водою стоїть вище, їй потрібен мотор. В нас мотор звичайний малиш, він не дає такого високого тиску, тому в нас стрічка лише на довжину двадцять п'ять метрів, і ми проклали декілька трас для того, щоб вистачало тиску, тиску для поливу ось такої невеличкої грядки. Якщо давати більший мотор, потужніший, то буде вистачати однієї стрічки, можливо, на, на ширшу грядку, чи, допустимо, на довшу грядку. Це також дуже важливо. Також вибирайте, наприклад, відносно свого тиску різні є стрічки. Наприклад, якщо стрічка розрахована на менший тиск, а ви підключите сильний мотор, то її може просто розірвати. Це також майте на увазі. Зараз я піду підключу, покажу, як у нас підключається наш мотор, і покажу, як працює ця туманна стрічка. Лежить одна траса, Тому що однієї стрічки не вистачає, щоб полити, допустимо, ту цілу грядку і ту цілу грядку, тому ми проложили на кожну грядку окрему стрічку і просто їх переключаємо. Полили одну, потім полили іншу. Вона лежить посередині грядки. Я її ще піднесу на ось такі палички, ось такі палички встромлю в горщики, щоб сама стрічка лежала трохи вище рослинок, щоб їх не притискати. Але вони ще маленькі, то не сильно їм критично. Ми тільки недавно розложили і ще не встигли до кінця розкласти, але такі штучки досить корисні. І так, вона собі просто ось лежить посередині грядки, там вона в кінці заглушена, тут вона має стартер спеціальний для капельної стрічки, він так досить добре тримає. Потім йде конектор від стартеру капельної стрічки до шланга менту три на три четверті дюйма. Так, потім йде в нас тут сітчастий фільтр, такий самий, як і на капельний полив. Тут нема такого високого тиску, тому підходить саме сітчастий фільтр, його легко чистити, тут розкручується і він чиститься. Знову ж таки йде далі конектор на шланг, і шланг пішов до куба з мотором. Ось йде наш шланг, який виходить, зараз з'єднаний з туманною стрічкою. Ось мотор, ось його характеристики. Мотор малиш. Його опускаємо в воду. Так, у нас зараз п'ятсот літрів тут води є. Так, опускаємо, щоб він досягав. Тут він прив'язаний. І зараз підключаємо його до електрики. Тут у нас є, о, помічниця прийшла. Привіт, Уся. Привітайся. Так, зараз буде. Ось я підключила, досить він так гучно працює. Ідемо поглянемо, як е, виглядає туманна стрічка, підключена до такого мотору. Зараз вона тільки набирається, тільки наповнюється водою і е, буде зараз часом чим раз більша е, висота. Спочатку так, а далі зараз береться гарно і гарніше, і більше я вам покажу. Ось вже чим раз вище. Подивіться. О, оце вже така, яка має бути. Ще залежно, бачите, від вітру. Вітер в ту сторону, і ось ці рядки буде трохи менше поливати через те, що капельки буде зносити в цю сторону, через те, що вітер дує. Краще поливати туманкою в таку безвітряну погоду, щоб рівномірно гарно полити. Скажу, вже приємно, коли ти нічого не робиш, не ходиш з ліками, не стоїш зі шлангом, не поливаєш. Закинув знову ж таки в куб добрива, скільки треба водорозчинного, і воно собі автоматично поливається гарно, полегенько, не забиваючи е, ґрунт. Якщо сильно поливати з ліки, то забивається ґрунт і утворюється така е, Шкарлупка не, не стає ґрунт не повітропроникний, а така туманна стрічка легенько поливає капельками і досить комфортно і нам, і рослинам. Багато менше роботи на руки і взагалі досить класно.